Уявіть, що у вашому мозку є секретний чіп. Та не смійтеся, він справді там є. І він працює цілодобово з однією метою – вижити будь-якою ціною. Погляньмо правді у вічі, усі ми різні. Хтось любить піцу з ананасами, хтось вважає це злочином проти людяності. Але знаєте, що об'єднує і любителів ананасів, і їхніх опонентів? Цей малесенький невтомний чіп виживання. Це як операційна система, встановлена на заводі-виробнику, тобто природою. І повірте мені, ця програма пояснює кожен ваш вчинок. Навіть той дивний танець, який ви виконуєте, коли думаєте, що вас ніхто не бачить. А тепер захопливі новини. Історія людства доводить, коли наше життя під загрозою, чіп активується на повну потужність, і ми раптом стаємо справжніми супергероями. Хто з вас знає когось, хто в критичний момент виявив неймовірну силу чи спритність? Але є й інша сторона медалі. Деякі люди, керуючись тією ж мотивацією виживання, вдаються до вчинків, які ми навряд чи назвемо героїчними. Хтось завмирає, як кролик перед удавом, хтось панікує, а хтось, краще навіть не згадувати. І що найцікавіше, усе це прояви однієї і тієї ж програми виживання. Просто різні версії, як Windows і macOS. Принцип той самий, а інтерфейс різний. А тепер поговоримо про найцінніший ресурс у Всесвіті. Ні, не біткоїни і не нафта, це енергія. Для життя у матеріальному світі нам потрібна енергія. Це як пальне для автомобіля, без нього нікуди. Але у більшості з нас постійний енергетичний дефіцит. Звучить знайомо? І тут наш вірний друг, чіп виживання, знову приходить на допомогу. Він змушує нас шукати джерела енергії будь-де і будь-яким способом. У нас є два шляхи – свідомий і несвідомий. І знаєте, різниця між ними як між домашньою сонячною електростанцією і крадіжкою електроенергії у сусіда.
А тепер найцікавіше. Уявіть, що ви можете свідомо керувати своєю енергією. Ніякого енергетичного вампіризму, ніяких емоційних американських гірок. Ви кажете, що це неможливо? А як щодо тих випадків, коли люди у стресових ситуаціях раптом знаходили в собі сили, піднімати автомобілі? Справа в тому, що, друзі, що керувати своєю енергією – це навичка. Так само, як плавання, чи водіння автомобіля. І цю навичку можна розвинути. І саме тому я запрошую вас на мої енергетичні коучингові сесії «Твоя суперсила виживання». Лише 7 сесій, і ви навчитеся розпізнавати свої енергетичні патерни. Побудуєте власну модель свідомого енергообміну, перетворите свій режим виживання на режим процвітання. І на наших сесіях ми розберемо ваш особистий енергетичний профіль і створимо стратегії, які підходять саме вам. Бо те, що працює для інтроверта, не завжди підійде, наприклад, екстраверту. А те, що енергізує творчу людину, може виснажувати аналітика. Питання в тому, чи хочете ви й надалі бути заручниками програми виживання, чи, можливо, час перепрограмувати цей чіп і примусити його працювати на вас. Мої коучингові сесії – це не чарівна пігулка, це інструменти, перевірені часом і наукою. Це спосіб зрозуміти себе і нарешті почати жити, а не виживати. Запишіться на першу безкоштовну консультацію вже сьогодні. Просто залиште заявку в коментарях або через особисте повідомлення в соцмережах. Посилання на соцмережі в описі під цим відео. Ви народилися не просто виживати. Ви народилися сяяти. Тож до зустрічі на наших енергетичних сесіях. Ваше нове життя починається просто зараз.